Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий сонячний ранок. Все як завжди. Яблука зріють, сонечко світить. Сьогодні в день обіцяють 34 тепла. Я біжу на роботу. Вівторок. Сьогодні 29 липня 2025 року. Забіжу огірки, у погреб кину і на роботу. Огірків насолили вже. Дружина маринує, а я просто холодною водою заливаю з сіллю і спеції. Як українською погреб. <clears throat> Коміра, не кладовка. Ладно, підкажіть. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, тьфу-тьфу-тьфу. Якісь вибухи з вечора були. Ну то таке. Ну і тривоги то, звичайно. Навіть зараз о 7 ранку вже лунала повітряна тривога. Тобто я повинен сидіти у підвалах, десь у сховищі. І на роботу можна не йти, але інструкція то одне, а життя в Харкові це зовсім інше. Ладно, будемо сподіватися, що нічого не прилетить, нічого не долетить. Усім гарного дня, гарного вторника. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити незважаючи ні на що. Все. Гарного дня, мої любі. Пока. А день і правда гарний. Насправді. Пока.